Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні я відзнімаю вступне відео в участь у проєкті «Тиждень стартів іграшковий бум». Організатор Оксана Недошитко. Довгенько я думала, чи приймати участь, тому що я не дуже підпадаю під цей проект. Там зазвичай приймають участь дівчата майстрині з в'язання іграшок, і вони в'яжуть іграшки. І тут я, як завжди, тулюся туди, де, <laughs> де мені добре і цікаво. Ось так я скажу. Е, ідея в мене була, що саме робити, але думала, чи встигну я, щоб не вийшло так, як попереднього разу, тому що беру участь уже вдруге. Е, того разу я запізнилася з усіма, з усіма можливими термінами, але в результаті отримала готову роботу, і це мене дуже радує. Так, мої плани. Я хочу, давно хочу, давно задивляюся, і це вирішила, що саме в стартах розпочну, хочу зробити мотанку для донечки. Дуже вони мене цікавлять, зараз дуже популярні і такі є гарні іграшки, що неможливо надивитися. Я хочу зробити мотанку як оберіг для доні. Нічого не знаю, ніколи не робила. Все буде у вигляді експерименту. Дякувати Богу, зараз на Ютубі є багато відео, в Тіктокові, в Інстаграмі, скрізь є майстри, які показують, розказують, то, можливо, щось і у мене вийде. Підготувала ось такі матеріали, це не всі, там буде і бісер, і... Ну, по ходу діла я буду дивитися, бо я ще не знаю, як його робити. Синтепон точно треба, ниточки точно треба. Я хочу робити в жовто-зеленій гамі. Донечка моя полюбляє зелений і жовтий. І ось ще достала обов'язково ось ці ниточки. Це спадок, мій спадок. Ними вишивала ще моя бабуся. Більшу частину я перемотала на бобінки спеціальні для муліне, а ще в мене ось три чи чотири таких пасма лишило, залишилось. Якраз мені потрібно зелені. Ну, я подивлюся, тому що, мені здається, мама казала, що вони трохи линяють. Ну, подивлюся, не знаю. Може, одне пасмо, два використаю. Так, мотанка, наскільки ви знаєте, це дуже сильний оберіг. І там є різні види мотанок.
Буду читати, буду дізнаватися, буду щось пробувати, а там як вийде. Дякувати моїй подружці рукодільній, подарувала мені трошки тканини. Це натуральна, тут, здається, і льон, і для вишивки. То я собі на лице ось на голову якраз візьму ось цю дуже приємну на дотик. І буду щось пробувати. Не знаю, що вийде. У нас є тиждень, до десь у неділю можна виставляти відео. Можливо, я раніше справлюсь, нічого не знаю, нічого не гарантую. Підключатися процеси не буду на це тратити час, зразу покажу вам результат, який в мене вийшов за ці дні. Тому що дуже багато інформації треба дізнатися, передивитися, пробувати. Хочу вам хоч щось показати. Все, всім дякую за увагу. До наступного підключення, не перемикайтеся. Всім привіт! Ну що ж, минув час, пора звітувати по е, стартах іграшковий бум. Ну що я ж скажу? <laughs> Я навіть не здивована. Ось що я скажу. Взялася я так добре, хотіла результат показати, а у четвер увечері захворіла. Все, і три дні провалялася як вареник. Тому в мене мало що є показувати. Зараз вам покажу, що в мене вийшло. Ось. Ось така <laughs> мотанка. Що я вам скажу? Це лише на перший погляд здається, що все дуже легко. На це у мене пішло дві чи три години. Ось на це, бачите? Е, половина часу у мене зайняло вивчення інформації, тому що дивитися це одне, а робити зовсім інше. Зараз всі ляльки-мотанки, майстер-класи в більшості випадків е, такі декоративні, що вони на дерев'яних таких підставках. І майстер-класи більшість ідуть до таких. Мені потрібна лялька, щоб була для донечки, щоб вона нею гралася і щоб вона була безпечна. Тому я взяла всередині тут дріт. Я, здається, там сфотографувала, вам покажу. Це ось також тут мідний дріт простий знайшла у себе в шухляді. Дуже важко було причепити ось тут синтепон до дроту. Коли вставляла зразу дріт і намагалася натягнути це все, не виходило. Тому я спочатку зав'язала е, цю голову і потім тут трішки розтягнула і запхала дріт. Це було дуже складно, зайняло багато часу.
Потім ось тут кінці дроту були гострі. Мені це не потрібно, тому що, ну, діти, ви самі знаєте. Я приклеїла трішки синтепону і обмотала тканиною. Вже м'ягеньке, нічого тут колоти не буде. Бачите, тут в мене нерівномірно вийшло, тут більше тканини, тут менше. Ще дріт обмотала під цією тканиною, там фетр є м'який, такий товстенький, щоб воно було м'ягеньке, але тут ще потрібно мотати і мотати. Хочу фігуру зробити дівчинці, там груди, попа, щоб було на дівчинку похоже. Що мені не подобається? Голова трохи піднята. Я думаю, можливо, коли буду хрест нитками виплітати, вимотувати, може вона опуститься ось так, бо вона зараз піднята. Більше нічого не робила, тому що, по-перше, захворіла, по-друге, такі ось обереги для дітей намагаюся робити тільки в хорошому настрої і в хорошому самопочутті. Коли хворію, я таким не займаюся, не роблю. Далі, що у мене також, я подивилася по відео, тут дуже важко зробити цю типу вишиванку, юбку, ну, не знаю, побачу. Буду старатися доробити. Доці ще не показувала, бо тут, ну, нема ще що показувати. Таке воно ще страшненьке, але щось намотала. Да, це ось мені дуже не подобається. Але я думаю, тут буде як вишиванка, то воно тут об'ємні рукави, і, можливо, не буде видно. Ось такі справи, немає що вам показувати. Ну, участь взяла, почала, старт у мене є. Надіюсь, потрошки буду виділяти час, коли буде можливість, і щось буду потрішки робити. Таких мотанок, які я бачу, якими захоплююся, у мене не вийде, бо там не одна година і не один день, мені здається, не один тиждень. Там дівчата і вишиванку вручну самі вишивають, і шиють, і там, ну, і віночки роблять, ще волосся. Тут мені треба придумати, як, як зробити, ще відео треба пошукати. Це ось так, коли взялася, а інформації недостатньо, то в більшості випадків так виходить. Ну що ж, в мене такий результат наших дівчат. Є там набагато більше краси, вже трішки мені полегшало, буду дивитися на ті няшні іграшки. Запрошую вас також для перегляду. Список учасниць я в описі до відео закріплю. Дякую організатору Оксанові, Оксанці Недошитко, що вона штовхає трішки, підштовхує до того, що давно в думках. Мотанка у мене в думках більше року. Та де, ще до повномасштабного вторгнення я задивлялася на мотанки.
Вони мені подобаються, хоч я хрестиком і нитками вишивати не дуже вмію, але я думаю, як, якщо захочу, то навчусь. Тому ось такий результат. Поки що це чужий. <laughs> Ну що ж, дякую вам за перегляд. Знаю, відео таке собі вийшло, але потрішки, покрокові до перемоги і до результатів. Все, всім дякую, до зустрічі, до наступного відео.